Виконуємо номер тисяча шістсот сімдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди середнє арифметичне чисел. Завдання перше – дванадцять і сімнадцять, завдання друге – сорок п'ять, сорок дев'ять і п'ятдесят три, завдання третє – двадцять п'ять, двадцять дев'ять, тридцять два і тридцять вісім. І завдання четверте – сімнадцять цілих п'ять десятих, дев'ятнадцять цілих чотири десятих, сімнадцять цілих вісім десятих, двадцять п'ять цілих три десятих і двадцять шість цілих п'ять десятих. Приступаємо до виконання. Перше завдання – дванадцять і сімнадцять. Щоб знайти середнє арифметичне двох чисел, необхідно знайти їх суму та поділити на кількість чисел. дванадцять додамо сімнадцять і поділимо на два. дванадцять додати сімнадцять буде двадцять дев'ять, і двадцять дев'ять ділимо на два. двадцять дев'ять поділити на два буде чотирнадцять цілих п'ять десятих. Завдання друге. сорок п'ять, сорок дев'ять і п'ятдесят три. Додамо сорок п'ять, сорок дев'ять і п'ятдесят три. Поділимо на їх кількість на три. сорок п'ять додати сорок дев'ять, це буде дев'яносто чотири. І дев'яносто чотири додати п'ятдесят три буде сто сорок сім. Поділимо на три. сто сорок сім поділити на три буде сорок дев'ять. Завдання третє. двадцять п'ять, двадцять дев'ять, тридцять два і тридцять вісім. Знайдемо суму цих чисел і поділимо на їх кількість на чотири. двадцять п'ять додати двадцять дев'ять буде п'ятдесят чотири. тридцять два додати тридцять вісім буде сімдесят. п'ятдесят чотири додати сімдесят буде сто двадцять чотири. І сто двадцять чотири поділити на чотири буде тридцять один.
І завдання четверте. сімнадцять цілих п'ять десятих, дев'ятнадцять цілих чотири десятих, сімнадцять цілих вісім десятих, двадцять п'ять цілих три десятих і двадцять шість цілих п'ять десятих. Знайдемо суму цих чисел і поділимо на їх кількість на п'ять. Знаходимо суму сімнадцять цілих п'ять десятих додати двадцять шість цілих п'ять десятих. Використаємо властивості додавання. Далі додамо дев'ятнадцять цілих чотири десятих і сімнадцять цілих вісім десятих. дев'ятнадцять цілих чотири десятих і сімнадцять цілих вісім десятих. І потім до результату додамо суму чисел, число двадцять п'ять цілих три десятих, воно залишилось одно. І поділимо на п'ять. сімнадцять цілих п'ять десятих додати двадцять шість цілих п'ять десятих, це буде сорок чотири. дев'ятнадцять цілих чотири десятих додати сімнадцять цілих вісім десятих, це буде тридцять сім цілих дві десятих. І залишається ще двадцять п'ять цілих три десятих. сорок чотири додати тридцять сім цілих дві десятих у нас буде вісімдесят одна ціла дві десятих. І додати двадцять п'ять цілих три десятих маємо сто шість цілих п'ять десятих. І тепер поділимо на п'ять. сто шість цілих п'ять десятих поділити на п'ять буде двадцять одна ціла три десятих. Ми знайшли середнє арифметичне чисел дванадцять і сімнадцять, сорок п'ять, сорок дев'ять і п'ятдесят три, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, тридцять два і тридцять вісім, сімнадцять цілих п'ять десятих, дев'ятнадцять цілих чотири десятих, сімнадцять цілих вісім десятих, двадцять п'ять цілих три десятих і двадцять шість цілих п'ять десятих. Номер тисяча шістсот сімдесят два виконано.